2023 рік. Зарплата 18 тисяч гривень, щоправда, середня по Україні. Так, відповідно до новоприйнятого бюджету України. Реальний розмір зарплати підвищиться менше ніж на 1,5%. Яка ж ситуація на Тернопільщині? Під час воєнного стану підприємства не подають звітності, тому яка наразі в області середня зарплата, дізнатися неможливо. Згідно із даними Мінфіну, у грудні 2021-го ця цифра становила понад 14 тисяч гривень, а вже у січні – на 3 тисячі менше. Свою статистику мають в обласному центрі зайнятості. Так, за цей непростий рік кількість вакансій порівняно із 2021-м зменшилась десь на третину, як і кількість працедавців. Але середня пропонована ними зарплата все ж виросла.
Минулого року середня заробітна плата по вакансіях була 7400 гривень. На сьогодні це 8397 на тисячу гривень середня заробітна плата вакансій якби зросла порівняно до минулого року. Але якщо дивитись місяць назад, то вона десь приблизно на 500 гривень все-таки є меншою.
Адже у жовтні на 200 гривень зросла мінімалка, що й потягнула за собою зміни у показниках. Та наступного року мінімальна зарплата і мінімальний прожитковий мінімум не змінюватимуться відповідно до затвердженого бюджету. Тож підвищити зарплату зможе хіба сам працедавець.
Якщо дивитись окремо по кожній вакансії, наприклад, лікарям пропонують від мінімальної до 20 тисяч, водіям тролейбусу пропонують 20 тисяч заробітну плату, головному бухгалтеру пропонують там 12, 13, 15 тисяч заробітну плату, електрозварникам, газозварникам, фрезерувальникам, машиністу екскаватора також 15 тисяч заробітна плата.
Якщо ж брати загалом, 40% від усіх вакансій – це робота за офіційну мінімальну зарплату, додає Олександра Островська. Та ситуація не безнадійна. На наступний рік на законодавчому рівні планують запровадити більше компенсацій для працедавців.
Які будуть приймати і молодь, і осіб передпенсійного віку. І якщо, наприклад, буде роботодавець створювати нові робочі місця і не буде зменшувати там чисельність працівників своїх, якщо людина буде отримувати впродовж 12 місяців заробітну плату не менше як 3 мінімальних, то він буде мати на наступні 12 місяців, тобто на наступний рік, право отримати 50% на компенсацію єдиного соціального внеску.
Та як би складно не було, головне, що має бути у 2023 році, це наша перемога. І найбільше коштів наступного року передбачили саме на боротьбу із ворогом і на безпеку.
Більше 1 трильйона 200 мільярдів гривень – це є видатки на фінансування саме сфери оборони.
Соціальне забезпечення, освіта і медицина склали понад 30% видатків. Та не варто забувати, від березня Україна отримує значні кошти з-за кордону, серед них і безповоротна допомога, і кредити, додає аналітик.
Україна є активним учасником по реалізації внутрішньодержавних боргових цінних паперів, тобто так званих облігацій внутрішньої державної позики. Це ті облігації, які кожен із нас, я, ви чи будь-яка інституція, чи суб'єкт підприємницької діяльності можуть купити для того, щоб допомогти державі. Зараз вони називаються військовими облігаціями.
Тобто кожен із нас може докластися до забезпечення фінансової стійкості, вкласти кошти у захищені державою цінні папери. Разом переможемо.